Я хліб шаную ще з дитинства, у ньому сила й труд віків. Неначе зародилася країна у тих полях безмежних колосків. А пам'ятаєш, як в дитинстві такий знайомий запах із печі, родинним оберегом, наче стали бабусин хліб і теплі калачі. Сьогодні це для нас вже звично, купити хліб ми можемо за мить. Та в цій, здавалося б, звичайній їжі прадавня слава і історія лежить. Ще наші предки, що трудилися невтомно, вкладали душу і сили, все життя, працюючи так віддано у полі, не покладали віри й майбуття. Роки тяжкі, що голодом назвались, безмежна кількість людства вмирала, і спечена хлібинка всій родині боротися зі смертю помагала. Шануємо хліб і цю безхмарну днину, і пам'ятаймо ці прості слова: шануєш хліб, шануєш Україну і все хороше, що вона тобі дала.